Дівчата, я вас вітаю.
Добрий день.
Добрий день.
11 канал разом з фондом Марії Пінчук за дітей розпочав цикл передач LIFE Kids, де ми простою мовою говоримо про важливі речі. Сьогодні усі користуються навушниками. Вдома, на вулиці це модно, стильно, комфортно, і це дозволяє не заважати іншим, слухати інших. І ми звикли. Але чи насправді це безпечно? І чи є те, про що ми не знаємо? Про шкідливість використання навушників ми сьогодні хочемо спробувати дізнатися, поспілкувавшись з багатьма людьми. І я знаю, що ви у цьому нам зможете допомогти.
Тому що сумно йти одному.
Наушники – це дуже зручно, тому що кожен там, ну, хто хоче, слухає музику. Я, наприклад, дуже часто в наушниках слухаю аудіокниги.
А чи користуєтесь ви навушниками?
Я особисто не користуюсь навушниками, тому що я під час навчання в музичній школі моя керівник дуже просила всіх дітей не користуватися навушниками. Мої діти не користуються маленькими навушниками.
Дуже зручно слухати музику та розмовляти по телефону.
А на вулиці часто використовуєте навушники?
Так.
Ага, а ніколи не знімаєте, коли, можливо, якась небезпека?
Ці ж наушники, як це буде казати, неповнорозмірні, тобто вони не закривають вуха. І в них дуже гарно чути.
Кожен день.
Ага, а на вулиці часто ходите в навушниках?
Так.
Послухати музику, либо щось подивитися, наприклад, фільм чи тітоці посидіти і усе.
А на вулиці навушниками користуєшся?
Ні.
Олеся, ви з командою ваших дівчат, колег знімаєте дуже цікаві опитування вулицями нашого міста. Розкажіть, який у вас був досвід і що ви, власне, дізналися?
Ой, взагалі було дуже цікаво спочатку поспілкуватися, дізнатися, як це у інших людей, не у мене, тому що я знаю там, наприклад, думки щодо навушників у своїх дівчат, своїх колег, а у прохожих людей ніколи не дізнавалися. І взагалі протягом опитування ми бачили дуже багато людей, які якраз були в навушниках на момент, коли ми їх просили дати свою думку. Та взагалі дуже багато людей використовували і дуже різні були думки.
Коли переходиш дорогу, ти неуважний на дорозі в навушниках.
Я ніколи не чув, щоб людина оглохла, коли носила навушники.
Можу йти, не почути машину, та мене може вона збити, либо в людей врізатись. <laughs> Мені ніхто не розповідав про культуру навушників, я сама це знаю.
Деформується вухо.
Ну, шкодить, то звісно.
Якщо дитина може заснути у маленьких навушниках або з гучними звуками, то, на жаль, вона може втратити слух.
Шкода, і це залежить від вас. Ну, якщо ви слухаєте дуже громко щось, то може бути проблема зі слухом. А так, наушники – це дуже круто.
Наскільки знаю, там вушна раковина, якщо це внутрішньовушні, то вона може там якось її травмувати.
Дуже різні були думки. Я насправді думала, що більше людей у нас знають про небезпеку від навушників, але тільки декілька людей сказало насправді, що вони знають, що, наприклад, треба на переходах знімати, чи які ще безпекові такі.
Як виникла у вас ідея з вашою командою взагалі робити такі корисні рілси, такі корисні відео і взагалі, скажімо так, ну, відчувати себе відповідальними у цей непростий час?
Взагалі, ми просто колись почали цю тему детальніше вивчати і побачили, що наразі немає взагалі ніяких таких роликів, саме доступних для підлітків. Так, щоб вони дуже так і спокійно, комфортно пояснювали, щоб було простою мовою до людей. І нам захотілося якось допомагати та також, можливо, поєднати з якоюсь нашими хобі, поєднати це з користю для людей.
Безпека ГО!
Всім привіт! Хаюшки, ти меломан?
Відлітаєш від музики в навушниках? Це дуже круто, але пам'ятай
правила безпеки! Не слухай музику надто гучно. Підспівуючи улюбленому автору, зауваж, що ти на вулиці не один.
Мама! Підходячи до пішохідного переходу, зніми навушники. Але завжди знайдуться лузери,
які зроблять все навпаки.
Ну, ви все зрозуміли.
Але в умовах сьогодення ти можеш не почути навіть сигнал тривоги. Що ж, пам'ятай рекомендації і залишайся при цьому у безпеці. Не слухай музику надто гучно.
Безпечно слухай музику лише у парках та у інших місцях відпочинку.
Збережи себе, збережи країну.
Власне, якими ви користуєтесь навушниками?
У мене такі невеличкі, які як вкладиші такі в вуша.
Для дівчат це також класний аксесуар, так? Я знаю, що є такі кольорові, є з певними каміннями, тобто і багато брендів почали їх взагалі інтегрувати у таку фешн-історію. І я розумію, що, напевне, чому? Тому що люди постійно в навушниках. І наш такий динамічний світ, коли ми дуже багато пересуваємось, ну, він, напевне, створює нові правила і нові умови.
Так, зараз взагалі дуже популярно, і я думаю, що також, коли ця популярність зростає, то вже хочеться якось це і прикрасити, щоб навушники підходили і до образів, до якихось, і також.
Отже, більшість дітей носить навушники щодня. І мало хто знає про те, що, наприклад, краще не користуватися ними на повну гучність. Скажімо так, спеціалісти, які їх виробляють, рекомендують знижувати гучність до 60%, робити перерви кожну годину, там певною мірою їх відкладати. І, звісно, ця тема, вона стосується безпосередньо нашого здоров'я, здоров'я наших дітей, батьків. Тому хочеться, по-перше, звернутися за, скажімо так, такою оцінкою фахівця до лікаря Лора, щоб лікар з медичної точки зору зміг пояснити і убезпечити використання навушників.
Дитина дуже часто і дуже гучно використовує якийсь звук в навушниках, можуть бути віддалені проблеми типу отосклероза, і гірше передається звук на внутрішнє вухо. Також можуть бути гострі порушення слуху. Якщо не доглядати за навушниками, за цією гарнітурою, потрібно обробляти регулярно якимось розчином антисептиків, тому що там заводяться бактерії, і ми інколи бачимо дітей, які через те, що використовують по декілька годин на день такі навушники, вакуумні або просто які у вухо вставляються, вони можуть викликати і зовнішні отити, це запалення шкіри слухового проходу. Не завжди дитина може зрозуміти, що щось не так. Діти зазвичай малі, вони не скаржаться на те, що у них погіршився слух. Це може просто помітити мама або тато, або хтось із сім'ї, дитина або ближче підсідає до телевізора, наприклад, просить гучніше зробити мультики. Батьки говорять дуже часто: я зву дитину, вона морозиться, вона не реагує на це. Це також може бути дзвіночком про те, що дитина погано чує. Потрібно проходити будь-якій дитині хоча б один раз на рік чекапи. Базові загальноклінічні аналізи, обхід Лікарів профільних і лор-лікар також є в цьому переліку обов'язково.
Як ми бачимо, що надмірний шум – це не лише про комфорт. Це може бути реальною загрозою для здоров'я. Тому ми сьогодні звертаємося до вас, як до фахівця, спеціаліста. Представтесь, будь ласка.
Заступник начальника відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в Дніпропетровській області Князєва Єлизавета.
Як ви за своєю роботою помічаєте, спостерігаєте, яку загрозу може нести використання навушників на вулиці? Не чути тривогу, не чути сигнал автівки, не чути іншого, наприклад, пішохода, який може сказати про те, що є якась небезпека.
Дуже багато факторів, які впливають на безпекову ситуацію. Якщо ми говоримо конкретно про навушники, пересуваючись містом, вони можуть створювати загрозу. Саме бути учасником дорожньо-транспортної пригоди. Як показує в нас статистика за перше півріччя 2025 року, в нас за участю дітей було 169 дорожньо-транспортних пригод і, на превеликий жаль, 4 з них – це летальні випадки. Але ж ніде в нас не фіксується, що саме дитина перебувала в навушниках, але це дуже великий фактор, який допомагає дбати за безпекою саме під час перетину проїзної частини. Тим більше, що коли ми переходимо вулицю, ми керуємося зором і слухом. Тобто зором ми бачимо, де ми можемо переходити дорогу, а слухом ми можемо почути якісь звукові сигнали додаткові від учасників дорожнього руху. Тим більше, що учасники дорожнього руху – це в нас і водії, велосипедисти, пішоходи, пасажири. Тобто треба взяти до уваги той фактор, що дуже багато порушників водіїв, які саме не поступаються на пішохідних переходах. Навіть якщо дитина буде впевнено йти в навушниках, вона розуміє, що вона згідно правил дорожнього руху переходить дорогу, але водій може не побачити цю дитину завчасно. Тобто дитина може не почути звукові сигнали, попереджаючи, які надають інші учасники дорожнього руху. Особисто, на думку мою і особисту, і вважаючи згідно правил дорожнього руху, треба обов'язково вимикати і знімати навушники перед переходом проїзної частини.
Те, про що ви говорите, що, звісно, не можна, скажімо так, зібрати офіційну статистику, скільки дітей, людей постраждало через використання навушників. Але, тим не менш, хочеться передбачити ці місця, де може виникнути небезпека. Які ваші поради батькам, дітям та взагалі людям, які можуть створювати такі ситуації на дорогах?
По-перше, спілкуватися зі своєю дитиною. Я розумію, що підлітки, в них такий Юношеський максималізм, вони не розуміють загрозу своєму життю. Вони думають, що вони все можуть, вони спроможні на все, де потрібно, вони можуть перебігти, тобто вони зможуть попередити цю ситуацію. Порада спілкуватися дійсно, можливо, показувати якісь, передивлятися відеоролики, якісь там відеоролики від лікарів, тому що не завжди дитина може сприйняти своїх батьків, що дійсно це може бути загроза.
Єлизавета, ви говорите про те, що є така відповідальність на пішоходах. А чи зловживають, на вашу думку, водії? Чи може людина за кермом їхати і не просто слухати музику у гучномовці, а слухати через навушники і також не чути сигналів, наприклад, інших машин?
Так, це стосується всіх учасників дорожнього руху. Дійсно, коли людина буде їхати в навушниках, вона також водій не почує попереджаючих сигналів. Це може бути призвести до створення аварійної ситуації та за участю саме пішохода, як пішоходам, так і водієм, так і саме велосипедистам. Звісно, що за невикористання навушників саме немає відповідальності, але вони можуть призвести до порушення правил дорожнього руху, за яке вже є відповідальність.
Ви знаєте, зараз такий час, коли все змінюється. Може, це і також питання часу, тому що раніше, наприклад, коли каталися на самокатах, це також не було проблеми. А потім є такі ділянки, де офіційно вони стали заборонені, а в інших країнах, наприклад, в Німеччині, це не лише, скажімо так, зауваження, це адмінштрафи. Я знаю, що діти там відбувають навіть певні покарання. Тому ми розуміємо, що суспільство повинно бути готовим до того, що рано чи пізно це також може стати частиною нашого кодексу.
Так, я з вами згодна, чим більше ми про це говоримо, чим більше ми таку ситуацію, історію оприлюднюємо, тим більше нас почують і, можливо, швидше буде якісь введені правила, які будуть попереджати і навіть притягувати до відповідальності.
Дівчата, ми почули ваш коментар, коментар лікаря. І, звісно, хочеться ще почути думку психолога, оскільки навушники – це ж і така історія про те, що ми замикаємося у своєму внутрішньому світі, можливо, не чуємо навколишній світ. І коли ми один на один зі собою, ми не чуємо інших. Тому сьогодні хочеться послухати ще й слушну думку психолога.
Підлітковий вік, він, в принципі, його таке завдання, да, це відгородитися, знайти свою ідентичність, знайти себе заново, не такими, як вони були. Тобто це вже не дитина, але ще не доросла, в нього немає стільки прав. Тому хочеться, да, зрозуміти, де ж я є. І це може бути кімната, це може бути якийсь стиль, і навушники туди ж. Ну, дратує зазвичай те, що з ним говорять, а він просто не чує, тому що він в навушниках. Да?
Якщо економити свою нервову систему і його, то можна домовитися про жест, про знак, похлопувати, да, і він виймає цей один навушник і говорити. Але важливо пам'ятати, що в підлітковому віці кора мозку, вона ще не сформована, і в них фізично немає причинно-наслідкових зв'язків. Що не так? І отут дорослим треба мати більше терпіння, бо вони ще були дітьми, да, вони пам'ятають, що їх дратувало, а діти десь дорослими ще не були. Тут більше, напевно, терпіння і якихось домовленостей.
Ми зрозуміли, що навушники – це не лише про зручність, а й про відповідальність. Ми маємо пам'ятати, що вони не повинні у нас відбирати здоров'я, безпеку. Але все ж таки у нас основне – це власна обізнаність. І кожен несе відповідальність за своє життя та життя своєї дитини. Є, звісно, прості правила безпеки. І підсумовуючи, розуміємо, що це паузи, робити паузу 30-40 хвилин, це не лягати в них спати, це не користуватися ними, скажімо так, фанатично в таких людяних місцях, тому що у нас постійні тривоги, оповіщення. І я думаю, що кожен повинен обрати свій такий безпечний шлях використовування цієї абсолютно класної новинки сучасності, яка вже інтегрувалася абсолютно сміливо у наше життя.
В продовження ваших слів хочу ще сказати, що небезпека може очікувати людину в наушниках не тільки за кермом, не тільки при переході проїзної частини, а просто людина перебуває на вулиці, тому що в нас дуже, давайте не забувати, що в нас можуть бути якісь хуліганські дії, крадіжки так само, і такі ситуації можуть бути навіть коли людина їде, перебуваючи пасажиром в автобусі, вона не контролює, вона занурилася в музику, вона прослуховує, десь вже думки в неї в іншому місці, а в неї пропадає гаманець з її сумочки. Тобто про такі випадки також давайте не забувати, що це не тільки стосується правил саме безпеки саме на дорозі, а й в інших місцях громадських, де людина перебуває в навушниках.
Я згодна, тому що все одно, коли ми щось слухаємо чи дивимось, ми занурюємося в іншу історію. Ми занурюємося в новини, ми занурюємося в серіали чи якісь корисні поради і певною мірою знаходимося там, а не реагуємо, що навколо нас.
Так, я також дуже вдячна, що запросили нас. Хочеться також, щоб більше людей про це почули, та, можливо, коли будуть підлітки бачити, що це їхні однолітки про це розповідають, і це дійсно важливо, хочеться саме звернути увагу та щоб більше піклувалися і батьків, і дітей про особисту безпеку на вулиці.
Дівчата, дякую вам, що завітали.
І вам дякуємо.
Дякую.
Мирного вечора.
На все добре.